Так, поправити ж треба якось волосся перед зйомкою. Усім вітання! Це наша нова рубрика, яка точно вам сподобається. Це буде розклад на місяць для кожного. Правила такі. Я дістаю три карти з колоди «Магічні послання ангелів», і кожен обирає для себе одну карту. Це буде порада на місяць, і ангели розкажуть нам, що нас очікує, і дадуть нам кльові, <laughs> класні поради на цей місяць. Який там наступний місяць? Почекайте, вересень, листопад, да, на листопад. Погнали. Точно на листопад? Боже, час так швидко летить, просто зі швидкістю світла. Я вам кажу, це якась супер магія. Так, листопад. Перша карта, друга карта і третя карта. Значить, почнемо з першої. Що потрібно знати? Хто <laughs> обрав першу карту? Це карта, яка означає, що це карта грози. Хто грозить наяву, як то кажуть, вам треба навпаки розслабитись, вам треба відкрити своє серце. Можливо, ви якісь останнім часом дуже збуджені, перенервовані, не знаю, можливо, у вас якийсь стрес і розсіяння думок і тому подібне. Тут, навпаки, потрібно чути себе. Це карта про те, що не потрібно направляти свої думки на щось одне, не розсіювати свою увагу, а навпаки, направити всю увагу всередину себе і підмічати будь-які дійсно відчуття в своєму тілі. Там. Також це карта, до речі, творчості, коли ви проявляєте всередині таку думку, що я ось хочу піти в творчість і якось відволіктись певним чином. Тому дуже класна карта. Зараз про поради. Першу карту, зараз будемо більш розшифровувати її. Sorry, в мене колода російською, тому тут грьози, що таке? <laughs> Я не знаю, що таке. Коротше, ангели послали вам цю карту, щоб ви Стали такі більш до своїх дій і до своїх мрій восприимчивые. Я не знаю, забула, як це буде російською, але ви мене зрозуміли, що якщо є якась нова ідея, яка в голові виникає, ви маєте одразу її розпізнавати, ну, в будь-якому разі не боятись думати про велике, не боятись там мріяти, не боятись якогось розширення. Тут ця карта нових можливостей, тут так і написано, помічайте нові можливості, це прям дуже важливо, тому що якщо ми заакцентовані на чомусь малому, то воно в наше життя і прийде, якби це мале. Не відкладати. Також ця карта радить влаштувати такий мозговий шторм. <laughs> Мозговий шторм в вашій голові – це записати, наприклад, топ-50 або топ-30 ваших мрій, які ви хочете втілити в ваше життя, або просто думок, або бажань, або розуміти глибше те, що взагалі у вас сидить. Розберіться з цим, гарненько так просто сядьте, обіпріться <laughs> і подумайте про своє життя. Але це дуже класна карта, тому що тут нові можливості, і воно взаємодіє з тим, як ви ці можливості сприймаєте, як ви дозволяєте цим можливостям втілитись в ваше життя. Така була перша карта. Погнали, друга. Це найкращий момент. Так вона і називається, ця карта, найлучший момент. Що б я радила? Тут ця карта дій. Просто починайте діяти. Якщо перша карта була про те, що не бійтесь діяти, хто там першу обрав, то друга карта – це вже просто не те, що не бійтесь, це вже дійте тут і зараз. Просто в цю секунду <laughs> подивитесь це відео і біжіть, робіть хоч щось. <laughs> Це карта про те, що потрібно починати діяти от прямо зараз, не тягнути, не відкладати. Це карта про найкращі ситуації, які можуть, у вашому житті зараз бути, тому що якщо ви зараз профукаєте, то якби, буде потім важче. Просто зараз, якщо у вас є якась ідея, то не бійтесь, це просто найкращий вихід з події, який тільки може бути, і він обернеться для вас найкращим чином. Просто, це час для дій, можна так пояснити це. І, коротше, ви зрозуміли. <laughs> Друга карта дуже класна. Головне не боятись. І тут ця карта про те, що менше думайте, більше дійте. Отак. Поняли?
<laughs> Третя наша карта – це розслабтесь і від проблем якось позбудьтесь. Ця карта означає те, що якщо у вас є якийсь внутрішній супротив, який не дозволяє рухатись далі, ви потрібно знову, <laughs> капець, вам потрібно розслабитись і дозволити всьому чуду світовому <laughs> прийти в ваше життя, але для цього потрібно не в боротьбі бути зараз, а потрібно бути в розслабленому стані. І, до речі, хто помічав, що найкращі події в нашому житті відбуваються тільки через розслаблення. Це не через те, що я сижу, так руки склала, типа, я ніфіга не роблю. Ні, це не про те. Це про інше, це про розслаблений, спокійний стан. І коли ви від проблем якби трошечки на дистанції. <laughs> Також ця карта може натякати про те, що вам не потрібно боятись в когось просити про допомогу. Таким людям, як я, їм дуже важко просити про допомогу, тому що ми все сама, все зможу, все на своїх плечах. Але просіть про допомогу, якщо це потрібно. Стукайте, як то кажуть, і відкриють. Просіть, і дано вам буде. <laughs> Дійсно, воно так і є. Потрібно позбутись про вічну заморочку від цих проблем, да, от коли ви в стадії того, що в мене і тут проблема, і тут, я вже не знаю, куди мені, то подалі від проблеми, зі сторони можливо подивитись, і все в світі неможливо контролювати. <laughs> Я так скажу, контролюйте свій стан хоча б, і тоді там все у вас класно вирішиться обов'язково. І да, сказала. <laughs> З цим ми розібрались, а тепер загальну карту, що потрібно знати просто в цей момент, в цю секунду, для того, щоб стати щасливішими. <laughs> Жизненне предназначення. Так, життєвий поклик, я б навіть би так цю карту назвала, але Дорін Вірче вирішила. І, до речі, на вершині колоди в нас новий партнер, тому помічайте нових людей, які входять в ваше життя, з якими ви почнете спілкуватись, і знайте, що не буває таких случайностей, да? Тобто випадковостей не буває, все так, як потрібно. А про цю карту це те, що нам не потрібно думати про сенс життя. От життєве наше призначення – це не думати про те, яке в нас призначення, а це просто довіряти собі, своїм відчуттям. І тому, що я роблю просто зараз? От чи приносить мені це задоволення, от дійсно. І треба увагу свою зосередити на своїх цілях, мріях і бажаннях.
Отакий був цікавий розклад, дякуючи колоді Дорін Вірчі, магічні послання ангелів. Нагадую, що це не карти Таро, це є гадальні карти, але це послання від ангелів. Тому не плутайте Таро розклад і мій. Всіх обіймаю, цілую і прекрасного нам вже листопада. Чого так швидко? Все, цьом-цьом.